Привіт! Ви втомились шукати заробітку в інтернеті? Кожну, на кожному кроці чуєте, що там можна заробити, і там можна заробити, і там прийдуть легкі гроші. Перекладаємо тексти, опрацьовуємо якісь вхідні заявки. У нас крута компанія дає великі величезні можливості, і ви пробуєте там і там, і у вас нічого не виходить. Тоді я вам розповім, як зі мною ви зможете заробляти. Але для початку познайомимося. Мене звати Іра, і я вже більше ніж шість років у продажах і більше року як вивчаю сферу онлайн. І тут я можу з впевненістю говорити, що я вже там трохи розбираюся. Два роки тому я просто працювала фізично на роботі, де була виснажена, не хотіла нічого, мені бракувало цього розвитку, я не знала, де його шукати. Я знала, що я працюю на чиїсь мрії, і хтось на, на мені заробляє гроші і втілює свої мрії, а я не можу їх втілити, тому що я, крім фізичної праці, більше ні на що не спроможна. Тому я вирішила спробувати себе десь інше. І, власне, тут знайшла себе і знайшла своє, те, що приносить задоволення. Тому рік часу я просто максимально навчалася. Поєднуючи декрет, цю роботу і навчання, я зрозуміла важливу річ, що все реально, все можливо і все лише у ваших руках. Тому створила своє навчання, яке приносить результат. Що ти готова змінювати своє життя на краще, переглядай інформацію далі, там на тебе чекає просто маса чогось такого, де ти ніде не знайдеш в безкоштовному варіанті. Це як бонус для всіх моїх партнерів. І кожного разу це навчання просто буде оновлюватися і буде робитися просто максимально корисним для наших партнерів, для того, для того, щоб пришвидшити наш результат.